Вітаю! Продовжуємо розбір рухів, які ми використовуємо в нашому танці. І зараз ми розглянемо рух, який виглядає ось таким чином. Це різкий рух. І давайте назвемо його удар кісточкою на одну сторону. Нам треба зараз знайти наші кісточки. У танці ми використовуємо кісточку правої сторони і робимо нею удар у ліву діагональ. Ось це, ось бачимо перед собою діагональ, це моя ліва діагональ, а кісточка буде права. Нам треба зробити такий удар таким чином, щоб спочатку була кісточка, а потім все наше тіло. Ніби ми кісточкою хочемо дотягнутися до якогось місця, яке попереду нас в напрямку діагоналі. Чим ми можемо це зробити? Звичайно, ми використовуємо для цього і м'язи ноги, відповідно, цієї сторони, але основне зусилля в нас відбувається за рахунок опорної ноги, як завжди. Коли ми бачимо, що працює права сторона передня, то скоріше за все, що основне зусилля у нас буде з іншої ноги, яку майже не видно. Для цього, от зараз я покажу вам цей рух анфас. Оскільки це також удар, то удар так само виконується за рахунок різкого розгинання колін. Різко розгинати ми будемо і опорне коліно, воно буде майже повністю у нас розгинатися, коли в нас не дуже, не дуже швидкий темп. І трошечки будемо розгинати коліно цієї ноги, яку бачить глядач і кісточку, якою ми виштовхуємо. Але коліно цієї ноги в нас повністю не буде розгинатися, тому що наша нога стоїть на подушечці, і тут вже ми не зможемо повністю розігнути це коліно. Тому різко розгинаємо це коліно, і при розгинанні опорного заднього коліна лівого ми підштовхуємо себе в напрямку передньої діагоналі, туди, куди нам треба кісточку виштовхнути. Тобто розгинаємо коліно і при цьому м'язами і опорної ноги, на якій ми стоїмо, і цієї ноги, і м'язами сідниць ми себе підштовхуємо вперед.
М'язи сідниць у нас також задіяні, тому що ми себе виштовхуємо. Ось, виштовхуємо. Ми можемо навіть м'язи сідниць скорочувати. Скорочувати ось таким чином. Коли ми робимо різке розгинання коліна і виштовхуємо кісточку вперед, м'язи сідниць будуть скорочуватися, тому що вам необхідно застосувати всі зусилля для того, щоб цю кісточку вперед просунути. Бачите, я настільки напружую м'язи, що в мене навіть на опорній нозі також стопа піднялася на полупалець. Цього не обов'язково робити, тому що наша стопа – це наша основна опора, яка створює імпульс і яка нас виштовхує. Тобто ми ніби відштовхуємося від підлоги і таким чином генеруємо імпульс. Потім при розгинанні коліна цей імпульс ми направляємо вперед і виштовхуємо одну кісточку в потрібному нам напрямку. Ви можете уявити, що вам треба кісточкою дотягнутися, от можна так долоньку поставити і намагатися туди кісточкою потрапити. Хоп! При цьому ви відчуєте, що і нога, і м'язи сідниць дуже напружуються. Бачите, заодно і м'язи сідниць теж підкачаємо. Два в одному, дуже корисно. При цьому ще слідкуйте за тим, що ваш копчик, він у вас не піднімається назад. Тому що коли піднімається копчик назад, ваша кісточка ховається, сустав ось тут складається, і ви вже кісточку точно нікуди не виштовхнете, тому що вона у вас заховалася. Тому штовхаємо себе від коліна, допомагаємо цією ногою, м'язи сідниць напружуємо, так само себе підштовхуємо вперед ось таким чином. І ще, що важливо, що при цьому корпус у нас трошечки відхиляється назад, через верх. Ось я його підняла і поклала назад. Це також робиться для того, щоб дозволити кісточці вийти вперед. Тобто все наше тіло працює таким чином, щоб досягти мети. Тобто кісточка максимально вперед. Спочатку можна дійсно, знаєте, ось так попрактикуватися і намагатися дотягнутися до долоні. До долоні. Бачите, корпус я трошечки поклала назад, воно і надає таку характерну манеру східного танцю і дозволяє кісточці вийти вперед.
Корпус назад рекомендую обов'язково укладати не тільки для краси, а тому, що якщо ваш корпус стоїть рівно і не відхиляється назад, буде складніше. Бачите, ось я корпус зараз тримаю рівно, і моя кісточка дуже сильно вперед і не працює. І ось я корпус уклала, і бачите, вже я можу набагато далі кісточку виштовхнути. Ось мій корпус, бачите, він укладений назад. Через верх. Ніби ми робимо хвилю через верх, через верх. І виходить ось така штука. Показую в профіль. Пам! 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 У нашому танці ми виконуємо цей удар кісточкою вперед ось таким чином. Змінюємо руки. Одна рука спочатку біля обличчя, інша біля стегон, ніби підкреслюємо. І потім робимо такий самий удар, але руки вже, якось я там поміняла вже, ось так, здається, якось так поміняла. Обличчя і стегно. Обличчя і стегно. Цей удар кісточкою також може... Ага, ще не сказала, що у цій комбінації, коли ми робимо удар в діагональ і змінюємо руки, коли ми робимо удар і змінюємо руки, в нас верхня частина, ось ця, близенько, ноги широко ми не ставимо. Це рух, який виконується на вузьких ногах. Бачите, стопи, ось анфас покажу. Ось. Ноги тримаємо близенько, внутрішні м'язи майже один біля одного доторкаються. Ось в цій частині м'язи доторкаються один до одного. І внизу стопи в нас близенько. Це може бути спочатку не дуже зручно, потім звикнете. Але це дуже продуктивно, тому що коли ми тримаємо ноги близько, в нас весь імпульс, який ми генеруємо від підлоги через коліна, він у нас виходить ось сюди, і ми можемо максимально працювати стегнами. Тому що якщо ноги широко, ну, по-перше, це ніби якось і негарно, знаєте, і імпульс він десь губиться. Тому ось така позиція дозволяє максимально виштовхнути кісточку вперед. Це виштовхування вперед. Тому що, бачите, в нас є робота на широких ногах, ну, наприклад, удари в сторону широкі. Тут дійсно, бачите, ноги широко тримаю. І є робота на вузеньких ногах.
Оп. Цей рух може ще виконуватися у проходці. Я думаю, що ви його бачили, тому що він дуже популярний. Часто роблять ось таким чином. Пум. Така проходочка. Давайте її теж розберемо, тому що вона з цим ударом кісточкою вперед пов'язана і якраз буде зручно. Так само, спочатку ми робимо крок. Давайте зараз удар буде на праву сторону. Починаю я крок з лівої ноги. Я зробила крок, встала на ногу. Коли я роблю крок, у мене ще корпус рівний. Як тільки я встала на ногу, коліно цієї ноги я зігнула, корпус поклала назад і кісточку виштовхнула. Бачите? Знов я роблю крок, корпус рівний, удар кісточкою на іншу сторону, вперед. Крок, удар. Крок, удар. Так само можемо йти назад. Крок і удар вперед. Крок, корпус рівний, удар вперед, корпус укладається. Крок, пам. І давайте під музику я трошечки зроблю цю проходку. Подивитись, як воно виглядає. І назад іду.
يلا بنا الحلو
Іду вперед,
بالحب ونمشي سوا أنا وأنت
назад.
وأنت معايا، سوا أنا وأنت
Можна ще в діагоналічку.
بالحب ونمشي، يا روحي أنا، يا روحي أنا، يا.
І ще раз показую цю комбінацію, яка в нашому танці. Ми робимо вперед, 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 вперед. Коли робите удар в кісточку, знайдіть в вашому тілі таку комбінацію всіх рухів, коли ви відчуваєте, що оцей імпульс який в нас створюється, коли ми коліно різко розгинаємо і виштовхуємо стегна уперед, що ви цей імпульс різко посилаєте у кісточку, посилаєте максимально. Пум! Ось, моє заднє коліно повністю розігнулося, стегна я максимально виштовхнула вперед, тобто працюємо на повну. І після того, як ви все це зробили, зупиніть удар. Пум! І зробіть трошечки зупинку, буквально там декілька долей секунди, щоб цей удар у вас прочитався. Тому що нагадую, що всі різкі рухи, вони читаються на зупиночці. Ось я зробила удар в сторону, зупинилася. Удар в сторону, зупинилася. Так само я зробила удар вперед, зупинилася. Удар вперед, зупинилася. Тому що якщо не буде такої міні-зупиночки після удару, він може загубитися і змішатися з наступними рухами і не прочитається. Тому практикуємося, максимально виштовхуємо кісточку вперед, укладаємо корпус трошечки назад і практикуємося, і все вийде. Дякую за увагу. Продовжимо в наступному відео.